Говорять, що першими літерами, які виникли після наскельних малюнків, після всіх тих паличок, які були, першими літерами були літери івритського алфавіту. Алеф, бет і так далі, першими літерами.
Але вони не виникли. Їх відкрив Адам.
Ось шість тисяч років тому назад жив Адам, так і він відкрив ці літери.
Він відкрив ці літери, тому що почав осягати співвідношення властивості віддачі та властивості отримання і зв'язок між ними. І ці зв'язки між ними він побачив, що їх є всього двадцять два зв'язки. І за допомогою цих зв'язків, отримання та віддачі, він може висловити будь-які, будь-які властивості світу. І тому він таким чином відобразив їх у вигляді паличок, крапок. З цього часу ми маємо алфавіт.
А що таке чорна крапка в івритській літері, з якої все починається?
Це те, що відрізняється в, в протилежний бік від властивості віддачі та добра.
Ось ця крапка чорненька.
Так, так, віддача, любов, добро. Всі позитивні властивості, коли вони витікають з одного об'єкта до іншого, тільки для користі іншого. Вони називаються світлом, і протилежні йому називаються чорною крапкою.
Будь-яка буква починається з цієї чорної крапки.
Звичайно.
А далі йде паличка, тобто ми зображуємо паличку горизонтальну, паличку вертикальну,
Так, на тлі білого світла.
на тлі білого аркушу, паперу, так? Тобто, коли ми пишемо букву, то це значить, що коли буква написана повністю,
Я зображую, в якій мірі негативні властивості можуть уподібнитися властивостям позитивним.
тобто ця чорна літера може уподібнитись білому аркушу паперу, білому світлу.
Так.
А коли я букви складаю у слово,
Тоді ти просто пояснюєш, як ти переходиш з однієї якості віддачі до другої, третьої, четвертої тощо.
а коли я пишу речення і заповню повністю, припустимо, це біле світло, цей аркуш.
Ти цим викладаєш усі свої можливості віддачі на тлі білого світла. Після того, як була написана Тора, яка зображує з себе абсолютно всі можливості взаємних властивостей віддачі та отримання, то всю решту немає сенсу писати. Це все лише є всілякими доповненнями, коментарями до книги Тори.
Тобто, коли була написана Тора, це всі наші бажання і прагнення людини стати такою, що віддає і любить.
Так.
А якщо людина пише англійською, російською, німецькою, вірменською, неважливо якою мовою.
Справа в тому, що те, що зараз пишуть, ти не можеш правильно це все прочитати, оскільки мови, вони постійно зазнають змін. І якщо ти візьмеш сьогодні француза сучасного і того, який говорив ще за часів хрестових походів, то вони можуть не зрозуміти одне одного взагалі.
Тобто так змінилися букви, так змінилась мова.
Букви я не знаю, але мова чітко змінилася.
А, а щодо івриту?
Ні.
Іврит взагалі не змінився.
Ні.
Тобто, якщо ми візьмемо Адама...
Ми ж читаємо книги, які написані дві-три тисячі років тому.
Так, так, так. Тобто, якщо ми візьмемо Адама, який шість тисяч років тому написав,
Те ж саме. У нас є книга, яку він написав, Разіелія Малах.
і ми її читаємо, начебто вона написана сьогодні. Не дуже зрозуміло, але читаємо.
Ну, незрозуміло, це так, як і Талмуд, незрозумілий для тих, хто читаємо.
Читаємо. І могли би говорити з Адамом так само, як...
Немає в тебе такого народу, який міг би зустріти свого предка, який жив тисячі років тому, і зрозуміти того його, говорити з ним однією мовою.
А, а єврейський народ?
Спокійно.
Спокійно. Саме тому, що код не змінився.
Так. А він не може змінюватися, тому що це взаємодія світла та темряви, взаємодія двох сил.
Тому, коли кажуть, що в івриті і в Торі закладено якийсь код, то це є те, як ви говорите, взаємодія світла і темряви.
Так. Так.
Темрява – це літери, світло – це...
Тло, на якому ми пишемо.
Який висновок з цього можна зробити?
Що букви є зображенням подібності людини до властивостей Творця.
А коли людина прийде до цієї подоби, то що відбуватиметься?
Тоді не буде різниці між буквами та світлом. Усі букви будуть лише виражати властивість світла.
Тобто вони розчиняться в цьому білому світлі?
Графічно я не знаю, що це відбувається. Я кажу, що всі літери існують тільки для того, щоб виділити всі властивості світла саме в тих лініях, у тих зображеннях, де воно відсутнє.
А чи це правда, що горизонтальна, вертикальна лінії позначають різні світла?
Так. Так, звичайно, так. І дуже багато різних позначень. І є в цьому багато таємниць.
Тобто ще не розкритих нами.
Насправді нерозкриті таємниці є в літерах.
Звісно. Окрім літер нічого іншого немає. Літера – це знак. Це знак між нами та вищою силою. І крім цих знаків нічого іншого немає.
Останнє запитання. Можна так сказати, що ніби світло проходить, припустимо, зверху і проходить через трафарет, який називається літера, і відбивається в людині.
Так, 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 можна сказати так.
І ще останнє питання. Ви якось розповідали історію, коли вам написав цілком звичайний чоловік там з Сибіру, і він написав вам на івриті, найвищому, найчистішому, поетичному, надіслав вам листа
Так. Я це показав Рабашу.
своєму вчителю.
Так. І він сказав, що це кабалістичний текст, який написала проста людина, тому що в неї було таке духовне осяяння. І все.
Тобто з цього моменту, з цього можна сказати, що все ж таки літери, вони в нас знаходяться і в кожній людині, в кожній людині світу.
Так. Потім я зустрів цього чоловіка, і він уже нічого не розумів і не знав нічого. Приїхав до Ізраїлю, його відпустили звідти з Сибиру через багато років. І важко було взагалі.
Впізнати в нього великого.
Нічого вже не було від того стану, що він тоді пережив.
Чому? Це потрібно берегти цей стан, який...
Він нічого не міг зробити. Це йому було дано короткочасний такий спалах, тому що він дуже страждав.
Це як подарунок був.
Угу.
Це дається людині за страждання.
Він усіма силами хотів вийти з себе, вийти зі свого тіла. І ось ця напруга, вона привела його до такого стану.
Що він написав на івриті?
Зміг написати. Це через нього пройшло, так вийшло.
Але чи можна сказати, що це була його молитва?
Звісно.